Суд австрійського Відня дозволив стягнути з Росії активів на понад 120 мільйонів євро. Він задовольнив заяву групи «Нафтогаз» щодо початку примусового виконання на території країни рішення арбітражу від 2023 року. Це частина міжнародної кампанії зі стягнення з Росії понад 5 мільярдів доларів за незаконно захоплені активи в Криму. Оскільки країна-агресор відмовляється добровільно виконати рішення трибуналу, українська сторона ініціює процедуру його примусового виконання в юрисдикціях, де Росія має активи. Зокрема, суд у Відні дозволив продати через аукціон понад 20 об'єктів російської нерухомості на території Австрії. Загальна вартість цих активів перевищує 120 мільйонів євро. Нафтогаз також має успіхи у процесах примусового стягнення компенсації з Російської Федерації в кількох інших юрисдикціях, зокрема у Фінляндії, Великій Британії, Франції. Нагадаємо, у квітні 2023 року арбітражний трибунал при постійній палаті Третейського суду в Гаазі зобов'язав Росію виплатити 5 мільярдів на користь Нафтогазу для компенсації збитків від втрати активів внаслідок окупації Криму. Підписуйтеся на «ГазПравду», щоб знати більше.